Сьогодні на перепаковці батарея від Lenovo. Щоб її вскрити, необхідно пролити всі щілини спиртом та обережно лопаткою піддіти всі застібки. Після цього з корпусу дістаються плата, контролер та старі елементи. Старі елементи відрізаються, йдуть в утилізацію. На нових елементах ємністю дві тисячі міліампер годин, як і у оригінальних, ми знаходимо полярність. Потім за допомогою нікелевої стрічки майстер з'єднує елементи за допомогою контактної зварки. Потім виводить контакти до самої плати. Після зварки батарея перепрошивається та перевіряється на заряд-розряд. Після того, як батарея успішно перепрошита, майстер збирає її у зворотньому порядку. Батарея готова.